Peppy Pals. Веселі друзі. Келлі. Реггі. Семі. Ізі. Габі.
Реггі, Келлі та Габі були у піднесеному настрої, оскільки в той день проходили змагання зі стрибків у воду.
Погляньте, здається, краби тримають три картки.
Сказала Габі, та вмить її тіло охопило тремтіння. Реггі поглянув на Габі, яка виглядала стурбованою.
Вов! Я можу піти першим.
Вигукнув Реггі, впевнено рухаючись у напрямку трампліна. Реггі переповнювало захоплення від очікування.
Вперед! У тебе все вийде.
Вперед, у тебе все вийде.
Вигукнули Габі та Келлі. Завдяки підтримці друзів Реггі набрався сміливості та наважився стрибнути.
Вов! Це було не так уж уже й страшно.
Розмірковував Реггі, виходячи з води з усмішкою.
Ви бачили, вов, як я зміг?
Вигукнув Реггі, пишаючись собою. Келлі та Габі були вражені та похвалили Реггі за його відважний стрибок. Друзі з зацікавленням поглянули на крабів, щоб дізнатися результати Реггі.
Червоний смайлик означає, що стрибок був невдалим, а жовта зірочка вдалим.
Прошепотіла Келлі, доки вони чекали на результат. Перший краб показав жовту зірку, аж тут другий краб підняв червону, а слідом за ним і третій.
Але ж у тебе був чудовий стрибок.
Здивовано вигукнула Келлі, поглянувши на Реггі. Реггі був настільки розчарованим, що аж загавкотів від злості. Келлі та Габі спробували заспокоїти Реггі, міцно обійнявши його.
Найголовніше, що ти доклав усіх зусиль і наважився стрибнути.
Сказала Габі, відчуваючи себе трохи сміливіше після того, як стрибнув Реггі.
Можливо, краби хочуть, щоб ми стрибнули з більшої висоти. Я можу продемонструвати.
Запропонувала Габі, рухаючись до трампліна.
Ну, стрибати разом.
Запропонував Реггі, відчувши себе набагато краще після підтримки друзів. Габі подумала, що стрибнути разом із другом це не так уже й страшно.
Один, два, три, стрибни.
Вигукнула Келлі і на рахунок три Реггі та Габі чимдуж стрибнули вгору. Цього разу краби підняли дві жовті картки і одну червону.
Краще, ніж минулого разу, та все ще маємо одну червону картку. Як же нам досягти ще кращого результату?
Можливо, вам потрібно бути більш гнучкими і зробити більш трюків.
О, в цьому я мастак. Спробуємо разом. Оп.
І коли троє друзів разом вирушили до трампліна, вони вже не так сильно нервували. Вони посміхнулись одне одному і вигукнули.
Один, два, три, стрибни!
Один, два, три, стрибни!
І плюхнулися у воду, а величезні бризги розлетілися в різнобіч. Вони із захопленням поглянули на крабів.
Ура!
Ура!
Три жовті зірочки!
Три жовті зірки!
Друзям вдалося отримати три жовті картки завдяки сміливості Реггі, майстерності Габі та гнучкості Келлі. Реггі усвідомив, що стати кращим у чомусь потрібно багато тренуватися і що ми завжди можемо навчитися чогось нового від інших.
Вау! Як добре, що ми вдалися, не здалися після першої спроби.
Малята, а що ви відчуваєте, коли перебороли відчуття страху та все ж наважилися зробити те, чим дуже переймалися?